Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Я знову рада вітати вас, любі друзі, у Домі книги. На палітрі історії вже закарбувались видатні літературні події, які ми відсвяткували. Це 150-та річниця з дня появи найбільшого видання Кобзаря, а також 80 років з дня народження видатної української поетеси Ліни Костенко. Однак квітень продовжує тішити нас новими літературними подіями. Серед них і ювілей видатної української письменниці та громадської діячки Уляни Кравченко. 1860 року на Львівщині народилася ця справжня літературна зірочка. Уляна Кравченко відстоювала права жінок у Галичині, а також тісно поєднує з Тернопіллям приязнь цієї письменниці із нашою землячкою Іванною Блажкевич, котра назвала її своєю душевною наставницею. У збірці нарисів спогади вчительки Уляна Кравченко також згадала про інших наших земляків, уродженців Тернопільщини. І особливо цінними у літературознавстві є дослідження і спогади Уляни Кравченко про видатного каменяря Івана Франка. А зараз пропоную вам зануритися у світ видавничих новинок, а опісля ми також матимемо нагоду познайомитися з іншими цікавими літературними особистостями. Вивчення мови літератури розпочинається, звичайно ж, із абетки, з котрої навчалось не одне покоління українців. Видавництво «Навчальна книга Богдан» підготувало ось таку несподіванку. Це є перша книга до школярика. Саме її завдання з цієї абетки у тому, щоб вивчити букви, також помітити місце букви у слові та запам'ятати якомога більше нових слів. А ось це видання як і для дитячої душі, так і для дорослої душі, адже воно пропонує нам зануритися у біблійну мудрість і познайомитися із заповідями блаженства. Саме оця книжечка у доступній формі, у формі розмови дідуся з онуком, охарактеризує ці заповіді. У своїх руках я тримаю дещо незвичайну книжку. Це Томасіна Пола Геліко. Надзвичайність книжки в тому, що її читають діти різноманітних країн, і ті, котрі дійсно люблять пригоди, можуть зануритися у її бездонну глибину. Усі ми любимо подорожувати, відвідувати різноманітні цікаві, екзотичні країни. У цьому нам може також допомогти ось надзвичайно цікавий словний довідник «Географія туризму та рекреація». Тут вміщено близько 900 статей, які дають характеристику цих понять. Виявляється, що подорожувати можна не лише країнами світу, але також і світовою літературою. Доказ цьому ось така новинка – це є три книги, які відкриють нам незвичайність світових літератур, починаючи від Австралії і завершуючи Японією. І так, в алфавітному порядку можна ознайомитися із добіркою творів світової літератури.
Багато із нас люблять змагатися, перемагати, адже тоді можна відчути жагу і таке бажання здобувати якісь певні нагороди. Учні початкових класів також можуть позмагатися, звісно ж, у знаннях. І ось такий посібничок предметні олімпіади з української мови, математики та курсу «Я Україна» допоможе учням підготуватися до міських, районних та обласних олімпіад. Ми надзвичайно любимо природу і захоплюємося нею, адже вона справді є вражаючою, а факти та різноманітні події, котрі стаються у середовищі природи, також варті уваги. Ознайомитися із фактами та цифрами у природознавстві можна ось таким довідником, який стане в нагоді як для вчителів та учнів початкової школи. Кожен народ має свої певні обереги. Для українського народу це, звичайно, вишита сорочка, це пояс оберіг, вишита хустина, а також віночок. Виявляється, що оберегом для України також є і земля, вода, вогонь, всім відомі стихії. А ознайомитися із цими природніми оберегами можна ось такі книжечці «Українські прадавні обереги». Квітень не лише дає нам тепло, але й дарує ювілей видатного українського поета Дмитра Білоуса, котрого справді можна вважати люблячим та відданим сподвижником української мови. Така спорідненість полягає у тому, що більшу частину свого творчого доробку Дмитро Білоус присвятив не лише оспівуванню краси та багатства української мови, але також її проблемам. Тому маємо право пишатися таким вірним сином України, котрому 24 квітня минуло 90 років. Незвичайність поетичної творчості Дмитра Білоуса у тому, що вона є афористичною. У цікавій, доступній та оригінальній формі поет подає граматику української мови, а також вчить по-справжньому любити її. Просим учнів до зубріння звичних. Ви не бійтесь правил граматичних, є у кожного до мови хист. Не зубріть, а розумійте зміст. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. У незвичайних віршах Дмитра Білоуса можна відкрити навіть шокуючі та маловідомі факти. Тож бувають у мові дива. Це слівце інтригує недаром. На шість літер, апострофів два, означає місцину над яром. Виявляється, що в українській мові є слова, котрі мають два апострофи, і це слово надяр'я. Ось такий оригінальний Дмитро Білоус разом зі своєю поетичною творчості. А зараз пропоную огляд літератури, з якої вивчення української мови не лише стане ефективним, але й цікавим. Мабуть, багато дітей знають, що таке суржик. Це справді хвороба, яка пов'язана із мовою та мовленням людини. Тому суржик можна викорінювати. У цьому також допоможе ось така книжечка «Мовна лікарня», де в образі Лєрки Севрючки, теж досить оригінальний натяк, можна викорінювати суржик з української мови. Кожен із нас повинен бути грамотним, аби добре орієнтуватися у середовищі мови.
Формувати грамотність допоможуть і ось такі видання. Це грамотність українського мовлення, тут вміщено 50 карток комплексів з різних розділів мови, та українське мовлення «Крок у грамотність», де також подані тести для перевірки знань та самопідготовки. Працювати над формуванням власної мовної компетентності можна також ось таким практичним прописом української мови. Ці видання допоможуть виконувати різноманітні вправи і таким чином формувати власну грамотність, а також ось такі 50 диктантів, які вміщені на диску, допоможуть вчитися правильно писати. Дуже проста система. Слухаємо аудіозапис і пишемо диктант. В українській мові є багато винятків та складних слів, тому інколи перевіряти їх ми можемо за орфографічним словником. Учні школи можуть скористатися ось таким запропонованим виданням. Українська мова потрібна всюди, де б ми не були, і особливо вона є важливою навчальною дисципліною для випускників шкіл та абітурієнтів, оскільки випускники шкіл складають іспити з української мови, а також зовнішнє незалежне оцінювання. У цьому можуть ефективно допомогти ось такі видання: «Українська мова. Довідник для старшокласників та абітурієнтів», а також зовнішнє незалежне оцінювання «Українська мова». В основу зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури укладено тестову систему. Отож, з допомогою ось такого видання можна працювати і тренуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. У цій книжці вміщено 2150 тестових завдань, які схожі із тими, котрі пропонуються в незалежному оцінюванні. У шкільний курс української мови введено нові розділи, зокрема, це лінгвістика тексту та риторика. Відтепер учні 9 класу в рамках вивчення української мови будуть вивчати лінгвістику. У цьому може також допомогти і ось така методична розробка. З української мови та літератури ми пишемо творчі завдання та перекази та багато інших видів роботи. У цьому може допомогти ось такі методичні посібники. Це українська мова та література, творча робота для учнів 5-11 класу, а також ось такий порадник, де вміщено дидактичний матеріал «Вчимося писати твори». Надзвичайно цікавий і посібник «Звучи рідна мова». Тут подано інформацію про відомого українського мецената Петра Яцика, котрий був засновником конкурсу знавців української мови. Також тут вміщено поради, як проводити різноманітні мовні свята у школі, тижня української мови, а також захоплюючи цікаві буде мандрівка у світ етимології, тобто науки про походження слова та фразеології. З віком людина отримує все більші знання, а також поповнює свій лексичний запас, як з рідної мови, так і з іноземної. А ось для учнів початкової школи стане в нагоді тлумачний словник української мови, який охарактеризує значення та правопис маловідомих та невідомих слів.
У літературно-мистецькому вирі цьогорічного квітня велике історичне значення для Тернополя мав Всеукраїнський фестиваль книги, який проходив під гаслом «Читати набагато цікавіше». Тому його ключовою метою було повернути людям інтерес до друкованого слова. На 4 дні Тернопіль повноправно став літературно-мистецькою столицею України, керували якою письменники, художники, науковці, а плодами їхньої складної, але духовної праці стали, звичайно, книги – дитячі та дорослі, пізнавальні та художні, наукові та для родинного читання. Євген Сверстюк, Галина Вдовиченко, Василь Фольварочний, Мар'яна Савка – це далеко не повний перелік всіх присутніх митців на першому в Тернополі літературно-мистецькому фестивалі. Однак фестиваль вийшов далеко поза межі літературного середовища. Саме тому в рамках цієї імпрези відбувалися різноманітні мистецькі заходи, зокрема, вшанування пам'яті Соломії Крушельницької та майстер-клас від живої легенди художника Івана Марчука. Тому насолодитись від зустрічі та спілкування з літературою та іншими видами мистецтва міг кожен учасник свята, котрому зовсім не було складно вибрати потрібні книги для душі та власних потреб. Серед яскравого розмаїття книг були й унікально духовні видання. Доктор богословських наук Наталія Ізотова презентувала свою книгу «Ікона як джерело богословія». Особливу увагу на Всеукраїнському книжковому фестивалі приділили дітям та підростаючому поколінню. Для малих прихильників літератури зорганізували читання дитячої літератури, цікаві вікторини та знайомство з добіркою книжок на всякий лад і смак. Таку зустріч влаштувала дітям тернопільська дитяча письменниця Леся Вознюк. У літераторки народилась дивовижна, щоправда, реалістична ідея створити власну інтернет-сторінку для спілкування з допитливою малечею.
Шукаючи інтернетом, я зрозуміла, що бракує такої літератури для дітей, власне, нової, свіжої, з сучасним сприйняттям дитини, тому що дитина сучасна, ви щойно зрозуміли, що вона орієнтується в інтернеті, в чатах, форумах, в однокласниках набагато швидше, ніж, скажімо, дорослий. І тому такий сайт, я думаю, він буде доречним і цікавим, тому що щодня, я обіцяю, для маленьких читачів буде з'являтися нова загадка, лічилка, скоромовка або новий віршик. Крім того, усі бажаючі, наприклад, зможуть замовити віршик на потрібну їм тему. Потрібно написати про фіалки на наступний день, буде віршик про фіалки або загадка, потрібно про осінь, буде віршик про осінь. Я намагаюся дослухатися до кожного читача і вдячна їм за запитання, за зауваження, за побажання, і буду з ними співпрацювати з задоволенням.
А якщо дуже багато буде поезії, чи не будете ви втомлюватись від такої праці творчої?
Як вам сказати, поезія, вона або є, або її немає. Тобто вона не втомлює. Коли вона є, це вона навпаки надихає і вона допомагає жити.
Видавництво «Навчальна книга Богдан» розгорнуло на фестивалі широку палітру не лише дитячої, а й художньої, наукової та пізнавальної літератури. Однак разом із придбанням книги можна було ще й отримати автограф письменника.
От тернопільський літератор Олександр Вільчинський вже вкотре продовжує тішити своєю увагою українських читачів, особливо тих, котрі полюбляють детективне чтиво. До речі, виявляється, що його детективи настільки захоплюють читачів, що подекуди вони навіть викрадають книги прозаїка.
Коли перший мій вийшов роман «Неврахована жертва», десь було таке відчуття спочатку якогось мінімального все-таки успіху, оскільки я помітив, що мої ці книжки починають пропадати. Їх почали позичати і не віддавати. Один товариш дав синові, той поїхав до Львова в гуртожиток, і в гуртожитку в нього її поцупили, вкрали. Я настільки цим пишався, що мою книжку вкрали, що я йому підписав іншу.
Для своїх відвідувачів книжковий фестиваль підготував чимало сюрпризів. Виявляється, що тернопільські митці роблять великий внесок не лише в мистецький розвиток України, а своїми виданнями засвідчують про духовно багате єство творчої української особистості. Молодий композитор Валерій Ніфонтов справді шокував унікальністю свого дітища – нотного збірника джазових мелодій з україномовними та англомовними коментарями. Розкажіть, будь ласка, Валерію, що вас надихнуло на видання музичних таких творів, присвячених джазу? Це покликання чи це ваша повсякденна діяльність?
Що саме цікаве, це старовина. Ноти навіть зроблені в старому стилі, таке ретро, сепія. Завжди от ми бачимо з фільмів мафія, гангстери, все дуже цікаво. І саме оцей стиль життя, ці часи життя, ці відносини, ці 40-ві роки, воно дуже захоплює. І зараз цієї можливості нема. Немає можливості опинитись там. І щоб хоча б якось наблизити людину до цього часу, я вирішив випустити цю збірку через музику.
Заходи фестивалю буквально окупували територію Тернополя, адже проходили у різних навчальних закладах, у бібліотеках, обласному архіві, арт-клубах тощо. Це були не лише презентації книг та зустрічі із майстрами слова, а й також літературні дебати, мистецькі вечори, відвідини культурно-історичних та духовних куточків Тернопілля. Організатори фестивалю плекають надії, що наступного року прихильники літератури та мистецтва знову будуть тішитись такою імпрезою. 26 квітня минуло 120 років від народження видатного українського письменника Миколи Зорова, повстанця духу, котрому належить провідна роль у формуванні незалежного літературного процесу в Україні. На сьогодні все. І обов'язково запам'ятайте цікавий вислів: життя наше – мандрівка, а дружня бесіда – візок, що допомагає мандрівнику. Отож я бажаю вам, аби у вас якомога частіше складались такі дружні бесіди із книгою, добра вам і радості, а душевний спокій ви завжди зможете знайти у передачі «Дім книги». На все добре!
Найкращі книги в домі книги.